Доброго ранку, дітки! Діти, подивіться, що ж так ясно світить? Так, все вірно, це сонце. Хочу нагадати вам, що сонце – це зірка, навколо якої обертаються планети. І називають все це сонячною системою. А ще кожна планета рухається по своїй орбіті. Давайте пригадаємо планети Сонячної системи. Першою планетою від Сонця є Меркурій. Наступна планета – Венера. Планета, на якій ми з вами живемо, називається Земля. Також Земля має свій супутник – Місяць, який обертається навколо Землі. Наступна планета – Марс. Далі Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Кожна з цих планет має різне забарвлення та розмір. І на сьогоднішньому занятті з ліплення ми будемо робити сонячну систему. І для роботи нам знадобиться картон чорного або фіолетового кольору, нитка та олівець, щоб намалювати орбіти для кожної планети, пластилін різного кольору, дощечка, стека та серветки. Але перед тим, як ми почнемо працювати, давайте підготуємо наші пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо і всі в космос летимо. Молодці, пальчики свої підготували, приступаємо до роботи.
Ось така робота вийшла в мене. Сподіваюсь, що і у вас також все вийшло. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Гарного вам дня, дітки! До побачення!